Заховались в бабусиній скрині на дні різні речі забуті, дуже цікаві мені. Хоч старенькі, але їм немає ціни, найрідніші для нашого роду вони. Сьогодні українців закликаємо, бабусині скрині відчиняємо, святу реліквію з неї дістаймо, про наше українське пам'ятаємо.
Я відкрила бабусину скриню, в ній стареньку я сукню знайшла. Ще оділа бабусину хустку, і вона мені теж до лиця.
Хустка — крила над батьківським краєм. Вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі.
І хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку й люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла.
Зимова хустка у морози зігрівала і у хурделицю несла тепло, і від вітрів чудово захищала, щоб затишно у холоди було.
І всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки завжди були жінками, як оберіг життєвий їх вели.
Хустки українські найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдіває.
В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багату.
Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна, і магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає.
І знайте, дівчата, в хустині жіночність, чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як в нас в Україні, красивих і гарних.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний і тепла та ніжна, як руки у мами.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.